Може, байка, може, казка, а може, взята із життя. Про лампочку сьогодні буде розповідь моя. В світлій квартирі скляна крихітка жила. Вночі всім світила, вдень дивилась з вікна, спостерігала з цікавістю за усіма. Вважала, що найважливіша вона. І якось нудьгуючи, тихо крутилася навколо себе і вниз подивилася. Все про всіх знати вона хотіла, енергію виплеснути дуже кортіла. Свічка, що на шафі стояла, за нею знизу спостерігала. Давно нерухомо стояла вона і в настанову пораду дала. Не поспішай, ти живи і світи. У нас у світил вихід тільки один. І я не така, як усі. Я особлива, я світлодіодна і коштую більше. Ми з вами не схожі, я така лиш одна, різко так лампочка відповіла. Я прожила, моя мила, складне життя, вже рідко потрібна допомога моя. Раніше світлом служила і я, з гордістю свічка промовить змогла. Бачиш, там сонце, зірка ясна, тепло, світло, енергію дає нам вона. Моє і твоє, все наше життя залежить від сонячного тепла. І саме великому сонцю завдяки живе все живе на нашій землі. Колообіг свій здійснює вода, а вітер тихесенько пісню співа. Люди дарма свого часу не гають, нове щось винаходять, старе вдосконалюють. Енергією сонця вони вміють керувати, штучне світло в будинки усі подавати. І я молода, і про це я не знала, до свічки звернувшись, лампа сказала. Виходить, що я така не одна, і в мене є дуже велика сім'я. Так, крихітко, лампи різні бувають, і люди по-своєму їх поважають. В житті головне, щоб лампа будь-яка бути потрібною і світити могла.
Ось лампа розжарювання, вона занадто проста. Енергію використовує і швидко згора. Бюджет економить спіралі з вольфрама. Вона речовин шкідливих не має. Енергозберігаюча лампа є і така, розігрівається довше, дорожча ціна, але напругу не всю може прийняти вона. Людей вмістом ртуті дуже ляка. Тобі треба енергії небагато спожити, а людям ти можеш довго служити. Безпечна ти, миттєво вмикаєшся, випромінюванням своїм не лякаєш. Ти світиш, не грієш, і скло міцне маєш, в тобі металів нема, важких і всяких. Зразково працюєш при перепадах, ціною своєю відлякуєш, правда. Подумавши, свічка замовкла, сльозинка скотилась. Колись вона теж собою гордилась. Енергії сонця поки вистачає, та не вічне воно, це кожен знає. Лампочка слухала, що свічка казала, розуміла, вона багато в житті не пізнала. Без таких ламп, як вона, не прожити. Енергію треба берегти і цінити. Запам'ятайте, будь ласка, час швидко сплива, природа участі від нас, друзі, чека.